У Решетилівській громаді вже згодом розгорнуть пункти незламності. Нині їх ще доукомплектовують.
На Полтавщині до 1 жовтня перевірятимуть всі пункти незламності. У Миргородській та Кременчуцькій громадах вже перевірили всі пункти. В інших громадах відповідальні працівники ще перевіряють укомплектованість пунктів незламності, зокрема, наявність генераторів, старлінків, запасів палива. Загалом в області 474 таких пунктів. Зараз вже працюють 96.
У Решетилівці пункт незламності, що розташовувався в будівлі новозбудованого ЦНАПу, перенесли до приміщення колишньої райдержадміністрації. Одночасно на Решетилівщині такі пункти зможуть розмістити 610 громадян.
На території нашої громади утворено три пункти незламності. Один у селищі Покровське, так як воно найбільше за кількістю населення, і два у місті Решетилівка. Перший – це будинок культури, міський будинок культури за адресою Покровська, 9, і інший пункт незламності за адресою Покровська, 17. Всі три пункти незламності в нас забезпечені генераторами, буде автономне опалення, буде тепло, можна скористатись буде інтернет-зв'язком. Також організовано цілодобове чергування.
У разі блекауту жителі громади зможуть зарядити телефони, скористатися інтернетом, випити теплого чаю, зігрітися. Також тут є місця для відпочинку, куточки матері та дитини, медикаменти, запаси води, а також інформаційні матеріали з чіткою інструкцією, як діяти під час повітряної тривоги та у разі надзвичайної ситуації. Перевірятиме комплектацію пунктів незламності спеціальна комісія.